Найдешевшийшуруповерт від Дніпроема. Зараз потестуємо, чи буде він свердлити грушку. А, ні, це не грушка, це яблуня, Флоріна. Так, коштує він зараз по акції 2200, це з акумулятором двойкою, це в мене четверка, я другий взяв, той ще не розпакований, новенький, хай стоїть, в мене повно грязних. 2200 з акумулятором і зарядкою, так що бігом на сайт, поки ще є. А зараз попробуємо, чи просвердлить він яблунину, чи не просвердлить. Так. О, чекай, бо не включив цю. О, ого! Аж ближче зніму, аж розлітаються клоча. А, чекай. Та ти що? Ого, тирсу треба викидати тільки. Капець, він свердлить класно. Тут 50 ньютон. Видно? 50 ньютон. Бомбічно свердлить вообще, аж понравилось. Ще лучше за того мого старого. Головне, що воно кругле ковзає. О. Ні, для хазяйства по такій ціні це взагалі бомбезна штука. О! Пісня, як то кажуть. Так що, народ, показую модель, бігом на сайт, поки ще є, беріть.